18 січня до Дня Соборності у Житомирі розпочалася акція «Єдині». Упродовж 3 днів участь у ній братимуть учні та викладачі освітніх закладів міста. Вони проводитимуть флешмоби та виставлятимуть у соціальних мережах фото із хештегом «Єдині». Одним із перших створили ланцюг єдності. До акції долучилися учні другого класу ліцею номер 3.
Українці! Разом до перемоги!
Нам треба бути єдиними, щоб перемогти те зло, той морок, ту Росію, яка зараз на нас напала. Я бачу Україну в майбутньому, що в Україні буде все нормально, все відбудують і що більше на нас бомби ніколи не потраплять.
І вона буде барвінкова, гарна, і всі будуть вважати її переможецею.
На сьогоднішній день день єднання, день злуки – це в першу чергу і день нескореності, день незламності для кожного українця. І ми маємо знати і вірити в перемогу нашої України. І для цього ми як ніколи маємо бути єдині.
Живий ланцюг єднання утворили на Соборному майдані і працівники міського департаменту освіти.
Наш живий ланцюг символізує єдність України від заходу до сходу.
Наші захисники виборюють право. Право жити в незалежній, суверенній, соборній Україні.
Слава Збройним силам України! Слава вільній, соборній Україні!
Акція «Єдині» має згуртувати українців, продемонструвати вдячність Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо навчатися і жити, каже Світлана Ковтуненко.
44 садочки і 32 школи, 5 ПТУ, профтехосвіти. Ми всі долучаємося до цієї акції. Але зібратися ми не можемо, тому кожен в своєму закладі зробить цей ланцюг, який покаже, що ми єдині і ми вільні.
Працівниця департаменту освіти Ольга Лісогурська розповіла, як разом із родиною брала участь у ланцюгу єдності у січні 1990 року.
Була в ланцюзі єднання в районі села Березівки. Мама моя виходила, тато виходив, сестра виходила. Ми всі були приєднані до цієї акції, були горді за цю акцію, і ми чекали, що Україна стане незалежною, стане суверенною і що в ній все буде добре.
Нагадаю, 22 січня у 1919 році на Софійському майдані у Києві відбувся акт злуки Західноукраїнської та Української народних республік, який засвідчив створення єдиної суверенної української держави. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.